Привіт! Мене звати Даниїл Міліковський, я засновник психологічного центру Mindspace. Ми створили Mindspace як простір, де кожна людина може отримати якісну, надійну і безпечну психологічну допомогу онлайн. Тут вас не засуджують, не дають поверхневих порад. Ми працюємо з повагою до вашого досвіду і, звичайно, внутрішнього світу. Mindspace – це команда кваліфікованих спеціалістів, які працюють у сучасних доказових підходах ка пе те, схема-терапія та терапія прийняття відповідальності. Кожен наш фахівець пройшов ретельний відбір. Ми звертаємо увагу на освіту, практичні навички, професійну етику та бажання постійно розвиватися. Для нас дуже важливо, щоб терапевт був не просто спеціалістом, а ще й людиною, якій дійсно можна довіряти. Наша місія – робити психологічну допомогу доступною, зрозумілою, ефективною і допомагати людям знаходити внутрішню стійкість і відновлювати контакт з собою і жити в цілому дуже змістовне і плідне життя згідно зі своїми цінностями. Ми дуже прагнемо розвивати в Україні культуру доказової психотерапії та боротися з міфами, які часто дуже-дуже плутають людей. І ми свідомо залишаємося невеликою командою. Це наш вибір, бо так ми можемо зберігати високу якість роботи, приділяти увагу кожному клієнту та забезпечувати розвиток кожного нашого спеціаліста. Якщо вам це відгукується, то я дуже запрошую вас познайомитися з нашими психологами та відчути, що допомога дійсно є поруч. Ну і ще я заохочу вас підписатися на наш канал, щоб дивитися більше цікавих відео про психологію, психотерапію. Буде дуже багато чого цікавого. До зустрічі!